Конфлікт між ДНУ та міським головою Борисом Філатовим. Суперечка виникла через палац студентів та акваріум. Депутати міськради звернулися до Міносвіти, аби будівлю університету передали у комунальну власність. Ректор ДНУ Сергій Оковитий на сторінці у Фейсбук зазначив, жодних обговорень між керівництвом та представниками міської влади не було.
Ми обов'язково повністю відновимо наші палац студентів та ННК «Акваріум» після ворожих обстрілів. Спільними зусиллями викладачів, студентів, аспірантів, співробітників ми будемо усіма законними способами захищати права на ці об'єкти та відстоювати збереження палацу студентів та ННК «Акваріум» в державній власності на балансі Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара.
Міський голова Дніпра Борис Філатов відреагував на заяву ректора ДНУ в своєму телеграм-каналі.
Палац студентів, він же Потьомкінський палац, із 2017 року перебуває у напівзруйнованому стані. Добили його ракетою. Міськрада Дніпра офіційно запропонувала гроші на його реконструкцію. Дивись, оковитий, твій час пішов. Відзавтра ти займаєшся палацом, акваріумом та ботсадом сам. І за це тепер ти відповідаєш особисто перед територіальною громадою.
Вперше про можливу передачу палацу студентів ДНУ у комунальну власність Борис Філатов заявив після російської атаки по місту 26 березня. Пояснив, хоче відновити будівлю коштом громади. На його думку, Міносвіти цим займатися не буде. Художня керівниця палацу Наталія Сириця розповідає, будівля важлива для університету. Тут проходять традиційні посвяти, творчі та студентські заходи.
Наразі мене як керівника, в принципі, влаштовують та співпраця і ті взаємини і стосунки, які зараз є у нас з університетом. Ми всі в одному човні, і ми всі працюємо з взаємовіддачею і з взаємовиручкою.
У комунальну власність міська рада просить передати й акваріум – один із двох навчально-наукових комплексів державного значення в Україні. Директор Микола Єрох розповідає, це надважлива навчальна база для студентів різних спеціальностей.
Також проводиться наукова робота, тобто розміщення ряд лабораторій НІІ біології ДНУ, захист тих самих дисертаційних робіт, дипломних робіт також проводився на базі акваріуму.
У листі до Міносвіти міський голова звернув увагу і на ботанічний сад ДНУ, який, на думку Філатова, також перебуває у занедбаному стані. Директор ботсаду Анатолій Кабар каже, скляна оранжерея та теплиці насправді потребують ремонту. Однак, додає, власними силами вдається підтримувати стан споруд у задовільному стані.
Ви знаєте, дай Боже їм займатися своїми справами. Ось у них є купа парків, у них є купа своєї інфраструктури. Хай вони спочатку наведуть лад у себе, а після того вже намагаються щось там про що говорити.
Після пошкодження армією РФ палацу міськрада пропонувала університету субвенцію, каже заступник міського голови Андрій Денисенко. Проте, додає, відповіді від керівництва ДНУ не було.
Враховуючи, що керівництво університету проігнорувало наше звернення щодо субвенції, ми вважаємо цілком логічним кроком розглянути питання про передачу цих будівель.
За 4 роки, які керує університетом, міська влада жодного разу фінансово не допомагала, каже ректор ДНУ Сергій Оковитий. Додає, лист про субвенцію йшов поштою тиждень. За цей час міськрада, не дочекавшись відповіді, провела сесію і звернулась до Міносвіти з пропозицією передачі будівель у комунальну власність.
До засідання міської ради було лише усне звернення радника і все. Для нас це всі три об'єкти, які ви назвали, є дуже важливими для університету. Ми без них не бажаємо залишатися.
Борис Філатов у своєму телеграм-каналі заявив, на наступній сесії міськради він чекатиме на керівництво університету. Проситимуть розповісти про догляд за палацем, як того вимагає охоронний договір, укладений між ДНУ і містом 5 років тому.
Палац студентів – це власність не ваша, не наша і вже точно не моя. Вона народна. Ще у 90-ті роки профспілки її передали ДНУ, після чого в неї почався поступовий занепад.
Сергій Оковитий каже, зараз університет проводить консультації із Міносвіти щодо ремонту будівель палацу та акваріуму. Суспільне звернулося до міністерства, аби дізнатися, чи планується відновлення споруди. Ректор додає, також ДНУ намагається залучити кошти від міжнародних партнерів, адже повне відновлення лише однієї будівлі палацу студентів вартуватиме щонайменше 100 мільйонів гривень. Антон Сіренко, Антоніна Чуйко, Даниїл Ніколаєнко, Олексій Коренєв та Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.